У мені живе любов свободи, не схилити голови, де душа того не хоче, жити так, як ти розумієш життя, йти шляхом, який собі визначив. Микола Максименко.
Творчість житомирського митця Миколи Максименка відома не лише в Україні, а й у світі. Його полотна представлені у більшості музеїв на батьківщині, а також за рубежем. Адже мистецтво Миколи Максименка явище не лише глибоко національне, але й світове.
Я хочу сказати, що Микола Антонович особливий художник, що його творчість справді виділяється на фоні українського живопису сучасного. У науковому мистецтвознавчому обігу є такий термін «максимівські натюрморти». Ви знаєте, це ноу-хау нашого з вами земляка, видатного українського художника. Що таке максимівський натюрморт? Максимівський натюрморт – це натюрморт на фоні пейзажу. От на передньому плані у нього натюрморт, а на задньому плані його картин ми бачимо пейзаж, ми бачимо наші житомирські поліські краєвиди. Так натюрморт ніхто не писав, а Максименко так почав писати свої натюрморти.
Першою роботою Миколи Максименка був портрет Тараса Григоровича Шевченка, намальований олівцем. Сповнений почуттям гордості, хлопчина вивішує його для огляду односельчан під стріхою власної хати.
Коли він був зовсім маленький, він був буквально у другому класі, і він повертався зі школи додому, він зайшов у сільський будинок культури, це село Яроповичі Андрушівського району, і він дивиться, маленький хлопчик, у будинку культури є портрет Пушкіна, є портрет Гоголя, портрет Лермонтова. Він приходить додому і каже: мамо, а чого у нашому клубі немає портрета Шевченка? А чого маленький хлопчик у другому класі взагалі заговорив про портрет Шевченка? А тому що це були 30-ті роки, одразу після жовтневого перевороту 17-го року. Шевченка до революції жовтневої, у 20-30-ті роки, селяни українські, які були освічені і могли читати і писати, вони, а навіть ті, які і не вміли, вони знали Шевченка на пам'ять. Отак, як Біблія сьогодні у багатьох є настольною книгою, отак колись і Кобзар Шевченка був настольною книгою для українців. І мама сказала маленькому Миколі: знаєш, просто ще, напевно, не встигли намалювати портрет Шевченка. От намалюють, обов'язково він там буде. А що вона могла сказати у часи сталінського терору 30-х років ще про Шевченка, коли все українське не дуже Заохочувалося. І от маленький Максименко у 9 років бере олівці кольорові, і Максименко малює на шкільному аркуші зошита портрет Шевченка кольоровими олівцями, покриває його яєчним білком і вивішує на своїй хаті зі сторони вулиці, щоб перехожі йшли і бачили цей портрет. А чому покриває білком? Щоб від сонця портрет не вигорів і щоб дощ його не змив і не попортив. Ось таким чином Микола Максименко вважав, що його першою картиною і його першим портретом, написаним його рукою, був портрет Шевченка. І хіба тоді дев'ятирічний хлопчик думав, що пройде 60 років і він стане лауреатом премії імені Шевченка у галузі культури і мистецтва.
Народився митець на Житомирщині у селі Яроповичі в селянській сім'ї, де у період з 1931 по 38 роки навчався в середній школі та брав уроки малювання з натури олійними фарбами у заїжджого київського художника Осадчого.
У 30-х роках, у другій половині 30-х років минулого століття, ми всі пам'ятаємо історію колишнього Союзу. Це був час сталінського терору. Родина Максименків була дуже заможною до жовтневого перевороту 17-го року, і, звичайно, вона підпала під цей терор. Щоб не арештували батька, тому що вечором до сільської ради Яропович прийшла рознарядка, кого потрібно арештувати на світанку. У цьому списку був батько Миколи Антоновича. І секретар сільської ради дуже з великою повагою ставився до сім'ї Максименків. Він прибіг і сказав: до 4-ї години ранку ви повинні залишити свою хату. Якщо ви не заберете дітей і не виїдете із села вночі, вранці ти будеш уже доправлений до в'язниці, до КГБ. Вони, не дожидаючись, зібрали речі і на підводі поїхали до першої залізниці і звідти поїхали на Урал.
У 1942-му Микола Максименко стає курсантом Талінського військового піхотинного училища. Пізніше, під час виконання завдання, отримує важке фронтове поранення на підступах до Дніпра та після лікування повертається на фронт. Але втративши наполовину зір і маючи важке поранення у голову, в 1945-му демобілізований з лав армії.
Максименко з Магнітогорська, з Урала добровольцем пішов на фронт, втратив зір І всі свої натюрморти, які стали відкриттям в українському живопису, і не тільки в українському, а і в європейському, були написані нашим Максименком, уже маючи лише одне око. Який це професіонал і який це самородок, що, втративши наполовину, на 50% зір після фронтового поранення, він писав такі чудові речі і сказав, що я ніколи не буду писати сум і не буду писати кров і війну і смерть. Він писав тільки життєрадісні, оптимістичні роботи, які і сьогодні налаштовують нас на те, щоб ми творили свою Україну, щоб ми творили своє життя, не дивлячись ні на які гаразди, щоб ми йшли вперед і опановували нові вершини.